І нарешті наш п'ятий випуск відеорозповідей про швейцарські трансдермальні креми. Я дуже сподіваюся, що мої зусилля були немарні, і ви все-таки ці відео подивилися. І будете мати в своєму арсеналі знань, знання про те, що є такі засоби, і не дай Бог, що станеться, ви озброєні і знаєте, куди звертатися. Але сьогодні про крем, який більшість з моїх глядачів і підписників вже точно знає. Тому що я про нього розказую і розказую, розказую і розказую, і вже багато страшних історій розказувала вам, як він виручав і виручає мене, мою родину, моїх клієнтів вже майже 25 років. Цей крем я вам не просто так рекомендую, цей крем просто must have, повинен бути в кожній абсолютно родині. Якщо у вас є шкіра, то точно з нею може щось статися. І тоді в екстремальній ситуації вам вже не буде коли шукати якийсь профіль в інстаграмі, згадувати, хто вам про це розказував. Вам буде боляче, у вас буде стресова або шокова ситуація, і ви втратите дорогоцінний час. Тому увага, я дуже-дуже наполегливо всім його рекомендую. В одному з попередніх відео я розказувала про ефективні засоби допомоги собі при опіках. Ви вже могли почути страшні історії, як моє дитя обварилося молоком, як я різанула собі шкіру з половини руки, як в мого чоловіка брюшина після операції спочатку гнила 2 місяці, а потім я загоїла при допомозі цього крема і ефірної олії чайного дерева, і так в нього брюшина та і зажила, заросла без зашивання. Тобто я вже вам розказала багато таких історій. А сьогодні я знову прослідковую ту саму історію. Ось буквально нещодавно мій чоловік бензопилою страшенно пошкодив собі руку. Він просто покромсав по діагоналі кілька пальців на руці, перерізав м'язи, сухожилля, все, що там було, від'єднав м'ясо від кістки і навіть зробив собі перелом кістки від удару цією пилкою. Тобто прямо зараз в сусідній кімнаті мій чоловік в гіпсі з пов'язками. Кожного дня я обробляю йому рану спочатку гідролатом тисячолисника деревію, в який я накапала чайне дерево. Цим же я і розмочую пов'язки, і обробляю рану. Далі я чисте чайне дерево лью на шви і на рани, а потім товстим-товстим шаром накладаю крем календула. І тоді знову і знову перев'язую. І знаєте, що цікаво? Я налила буквально на цю страшну розкромсану рану ефірну олію чайного дерева для дезінфекції і зупинки крові, буквально, мабуть, секунд через 30 після того, як він цю рану наніс. Я була поблизу. Я залила чайним деревом, замотала пов'язкою і бігом-бігом ми поїхали в лікарню, і десь же через 30 хвилин не пізніше він з цією рукою був в руках хірурга. Все це пальці зашили, гіпс наклали, ну і відправили до наступного дня, що прийшов на перев'язку. І коли ми наступного дня прийшли на перев'язку і попросили лікаря обробити рану оцим чайним деревом, тому що я вже знаю, це 25 років, і я знаю, як круто це загоює, то він злякався так, напружився, залив все-таки, зробив, як ми і хотіли, зав'язав рану і сказав: будь ласка, до мене більше не приходьте. Ну, тобто, будь-яким чином зняв з себе відповідальність. Ну, це не проблема з моїм досвідом.
Кожного дня я роблю ці перев'язки, обробляю рану, ну і раз на 2-3 дні я роблю відео, я роблю фото для того, щоб вже зафіксувати. Бо знаєте, коли розказую якісь давні історії, то дехто це сприймає як рекламу якусь незрозумілу або як казки, а тут вже точно, які були шви і пальці, і все решта в перші дні, і отак поступово, поступово, поступово ми це прослідковуємо. От сьогодні 11-й день, вже будемо днями, там я буду чекати, знімати шви. От, і далі, і далі будемо загоюватися. І вже відновлюється чутливість в пальцях, майже не було больового синдрома, тому що і чайне дерево має знеболюючу дію, і крем календула має знеболюючу дію. Не було ніяких нагноєнь, заживає дуже і дуже круто, і функції відновлюються також ну, абсолютно добре і абсолютно благополучно. І я фіксую буквально вже це на фото-відеоматеріалах для того, щоб ніхто не сказав, що це якась брехня і неправдива інформація. От прямо зараз. Тобто бинт, гідролат, ефірна олія і крем календула. Це все, що ми використовуємо. Коли це сталося, і коли я бачила ці покромсані пальці, від'єднані, знаєте, м'яса від кісток, мені було дуже страшно. Я кілька днів була абсолютно в стресі. Хто дивився сторіс тоді мої в перші дні, то бачили, що я була в якомусь нестандартному емоційному такому стані. Я не спала кілька ночей, і це було для мене реально великим стресом. Але я боялася, знаєте, тремтіла, відверталася і все одно робила, тому що я точно знаю, як це загоює, як це класно, наскільки швидше, наскільки без побічних ефектів і всяких ускладнень це відбувається. Чому я так детально вам розказую? Тому що раджу ці засоби мати в себе в аптечці і, знаєте, на якихось дрібних порізах, та, можливо, подряпинах, якихось гематомках, якихось маленьких опіках, ну завжди щось трапляється, особливо коли жінка багато працює там на кухні, в господарстві. Десь на якихось дрібних травмах ви переконалися, як це круто працює. І коли, не дай Боже, звичайно, щось станеться таке у вас страшне, а ще може бути ситуація, коли немає поблизу медичної допомоги, ви точно вже будете знати, що це безпечно, що це круто, як це працює, і які результати ми отримуємо, і що ці очікування наші завжди підтверджуються і справджуються. Запам'ятайте, бренд Vivasan, трансдермальний крем без парабенів, називається календула. Отже, ми його використовуємо при будь-яких пошкодженнях шкіри, опіки, порізи, подряпини, травми, гематоми, болі в животі, порушення травлення, болі при місячних жіночих, при проблемах з судинами, наприклад, для догляду за ногами, коли є набряки, коли є варикоз, коли є важкість, тяжкість або якісь больові відчуття, при втомі очей, при проблемі зниження зору, наприклад, або сухості ми так само можемо наносити на ділянки наших глазниць. І дуже добре з крапелькою ефірної олійки, наприклад, апельсину, яка також має такі ювелірні властивості покращення зору. Це може бути геморой, будь-які венозні проблеми і інтимні слизові. Прямо в чистому вигляді можна їх наносити. На слизові оболонки інтимної сфери і чоловіки, і жінки можуть використовувати цей крем в чистому вигляді. Різні бувають ситуації, я вам розказувати зараз про це не буду, але знаєте, якщо є проблеми, треба загоєння на інтимних слизових, Дорослим, діткам оце помічне. Ще один незвичайний метод використання. Я раджу вагітним жінкам використовувати його на животик. Тоді ваша шкіра буде розтягуватись плавніше і не буде на ній розтяжок. Але якщо вже так сталося, то цей крем з крапелькою якісної ефірної олійки допоможе вам їх швиденько загоїти. І ще цей крем я би от прям дуже і дуже радила для догляду за шкірою немовлят буквально з перших днів народження. Я коли йшла багато років тому зустрічати в цей світ свою онучку, яку я побачила через 40 хвилин після народження, я несла своїй невісті для догляду саме цей крем і інтим гель від компанії Vivasan, так само антибактеріальний, дуже ніжний, для догляду за інтимними зонами моєї невістки і повністю за шкірою, і також для гігієнічного догляду за немовляткою. Прекрасно працює і, головне, без парабенів, тобто нічого ви туди зайвого в цю ніжну шкіру не будете вмащувати. От забудьте все, що продається в мас-маркеті, скористайтеся, попробуйте і будете задоволені. Крім ніжного і безпечного догляду, от він забирає, загоює потнічки дитячі, якісь подразнення, дерматит від памперсів, ну будь-які дитячі проблемки на личку, на голові. Буває інколи така шкоринка, яку хочеться зідрати, прям, щоб лялечка була гарненька і чистенька. Тобто абсолютно в усіх місцях ви можете мастити своє немовля і знати, що ви нічого зайвого туди не вмащуєте. Тільки не забувайте, ці трансдермальні креми містять дуже мало води, тому вони по сухій шкірі розмащуються дуже так собі. Тому я рекомендую або натуральний наш гідролатик, який підходить для тієї чи іншої особи, вже там підбираєте для дорослого чи для дитини, або хоча б волога шкіра і вологі руки. Тоді вони дуже економічні, їх вистачає дуже надовго. Зовсім невеличкою кількістю крема можна намастити досить велику площу. Ну, здається, вже все розказала і намагалася впихнути в одне коротеньке відео. От я і закінчила 5 розповідей про швейцарські трансдермальні креми. Сподіваюся, вам було корисно. Я дуже буду рада отримати ваші вподобаєчки, ваші коментарі, ваш зворотній зв'язок, щоб ви мені розказали, які ситуації були у вас, чи заходять вам такі відео, чи корисні вони, чи такий формат зручний і комфортний для вас. І нагадаю, що замовити всі кремчики ви можете ось на цих сторінках в інстаграмі. Будьте здорові!